Вгадуємо футболістів разом з Назаром. Е, твій футболіст грає в прем'єр-лізі?
Так, звісно, грає. А твій футболіст е, має шкіру темну чи світлу?
Е, темно.
Це м, іспанська прем'єр-ліга?
Ні, це не іспанська прем'єр-ліга, такої не існує. У них же Ла Ліга, да?
Ла Ліга.
Чи світлої шкіри твій футболіст?
Ні. Хм. Це англійська прем'єр-ліга?
Так, так, це англійська прем'єр-ліга.
Мемний футболіст.
Так, це мемний футболіст.
Це Ніколас Джексон.
Як він це робить, я просто не розумію.
Ніколас Джексон.
Nicolas Jackson.
Ну, ти вже вгадав, давай тоді я спробую. Так, а, він грає в українській прем'єр-лізі на цю секунду.
На цю секунду ні.
Це захисник?
Так.
Він зараз в якійсь медіакоманді?
Так.
А, а тю. Це Папагує.